Готуємо солодку великодню грудку.
Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик, і я вітаю вас на своїй кухні. Друзі, сьогодні ми приготуємо один дуже смачний і простий у виконанні великодній рецепт. Готується він у формі грудки, тому і звідси пішла його назва. Я пропоную приготувати ось таку от великодню солодку грудку. Це дуже смачно. Я знаю, що для багатьох ця страва нова, але насправді вона має довгу і цікаву історію. Кому цікаво, обов'язково почитайте. Така страва займає своє почесне місце на щедрому українському великодньому столі. І хто ще не куштував, звісно, я вам рекомендую спробувати, тому що це просто, це смачно. Таку грудку ви можете приготувати як в соленому варіанті з улюбленими сушеними травами та спеціями, або ж ось таку солодку, як я зробила з журавлиною. Це дуже смачно та ніжно, повірте, тому я не можу не рекомендувати вам цей рецепт.
А для приготування цього смаколика всі інгредієнти перед вами, тож ставте на паузу і вивчайте уважно. Або ж, як завжди, ви все знайдете в описі під цим відео. А починаємо з того, що в миску відправляємо п'ять яєць, в мене розміру це нуль. І туди ж додаємо цукор або цукрозамінник, що використовуєте, і кілька крапель ванільної есенції або ванільного цукру чи ваніліну. І все гарнесенько перемішуємо, щоб гарно з'єдналися між собою білок та жовток, щоб потім білок не скіпався. Далі додаємо молоко і ще раз гарно перемішуємо до однорідності, щоб не було згустків. Можете через сито перепустити, можете погружним блендером це зробити. Все, все е, температури з холодильника, не кімнатної. Переливаю ось такий ковшик з товстим дном і відправляю на середній вогонь. Е, промила журавлину, просто або родзинки промийте, просушила рушничком і підготувала, не замочувала. Так, і коли вже наша суміш на вогні, не відходимо. Помішуємо, постійно помішуємо ось такою лопаткою зручно і з дна збираємо, тому що сідає яйце і починає згортатися. Це нормальний процес, мішаємо далі. Повільний вогонь і дивимось, поки яйце починає згортатися. Мішаємо далі. Нам необхідно довести до такої консистенції, ось, бачите, поки відділяється сироватка і яйця взялись крупинками. Готово. На цьому етапі можете додати спеції, можете додати родзинки, сухофрукти, що забажаєте. Перемішуємо, і конструкція далі проста. Беремо сито, далі марля, в мене в, в два е, шари складена, і пересипаємо суміш туди, робимо вузлик Ось такий. І, як раніше, сироватку, до речі, не виливайте, можете використати її для оладків, наприклад. І як раніше робили наші матусі і бабусі, ось так підв'язуємо. При кімнатній температурі в мене стоїть годин п'ять-шість. Далі відправляю в холодильник, бажано на ніч. І потім розрізаємо, і ось така смакота виходить. Погляньте, який він блискучий, прям глянцева всередині ця страва, ця грудка, гарно нарізається, така пружна і дуже-дуже ароматна. Ось, хочу показати вам зблизька. Погляньте, ну хіба не краса отак подати до великоднього столу? Ну це ж чудово! Діткам точно буде цікаво. І якщо ви не куштували, саме час спробувати. Приготуйте половину порції, тому що ця страва робиться на десять яєць і на літр молока, але я робила половинка. Виходить триста сімдесят грамів готового продукту. Ось така краса. Зараз е, розламаю вам ближче і покажу, е, яка страва всередині. Бачите? Якщо навіть будуть білі вкраплення, це означає, що згорнувся просто білок, ви не так добре розмішали яйця, але це не критично. Все одно це дуже смачно. Можна маку додати, до речі, буде ще гарніше і ще смачніше. Ось так виглядає всередині. Дуже соковито, ніжно. Знаєте, на що воно схоже? Е, на молозиво. Хто знає, що це таке, обов'язково напишіть в коментарях. І напишіть ще, друзі, чи ви куштували коли-небудь цю страву. Мені дуже цікаво, і як у вас вона називається.
Ну і звісно ж, друзі, обов'язково маємо скуштувати, що приготували. Я вже бачу, як це ніжно. Погляньте, дуже ніжно, гарно тримається форми, легко нарізається і неймовірно запашна. М-м-м. Приємний та ніжний смак. Дуже ніжно. А в поєднанні з журавлиною або родзинками, цукати можете додавати, що бажаєте. Це смачніше вдвічі. Для тих, хто ніколи не куштував, це буде дуже незвично, але смачно.
Друзі, я вам вдячна за перегляд, за те, що готуєте разом зі мною. Обов'язково, друзі, я вас попрошу поставити вподобайку або ж навпаки, написати коментар обов'язково, і це підтримує е, контент український, це виводить його в рекомендації, тому що це дуже важливо, щоб українське переглядали якомога більше людей, адже воно того варте.